Привіт! Ласкаво прошу на 10 соток щастя. Якщо ви вперше на цьому каналі, то це місце, де ми здійснюємо свою величезну мрію, а саме будуємо наш будиночок і створюємо сад з нуля. Якщо вам цікаво, залишайтесь, тому що сьогодні відео буде про дах. Ось на такому етапі вже наш будинок зараз. Зараз детальніше розкажу. Насправді дах мав би вже бути готовий приблизно місяць тому, але даховики закінчили роботу десь, декілька днів тому, скажімо. Вже кінець жовтня. Мав він бути готовий вже десь на початок жовтня. На те є причини, все по черзі. І, мабуть, покажу вам, як все відбувалося з самого початку. Так, нам нарешті привезли дерево на дах. Так от багато деревини. Після невеликої паузи будемо продовжувати, тому що почались дощі і треба швиденько закривати будинок. Так, наноситься ось такий засіб. Ось такий засіб використовують майстри. Біозахист, так. Он. Від грибків і від комах. Ось таке призначення. Почитайте, кому цікаво. Так, і ось така буде плівка використовуватись. Стротекс. Мембрана паронепроникна. Так, проміжний етап показую. Зробили будівельники фронтони вже, добудували, а дах робиться вічність. Отже, зараз робота йде над залізобетонною балкою, яка з обох сторін будинку, між вікнами і дахом. Вона такої форми перевернутої галочки, перевернутої букви В. Також сьогодні приїжджав майстер по каміну. Он там димохід у нас іде. Він зробив заміри для гільзування. Через пару тижнів буде працювати. Так, вид зблизька. Поклали балки перекриття замість другого світла, там, де ми друге світло планували. Ось такі балки, оброблені розчином вже. Нарешті таку плівку застелили даховики. Тепер дощ не страшний, не буде заливати всередині будинку. Це все треба, звісно, буде доробляти. Через 2 тижні прийде фальц-клік, матеріал для покриття даху.
Сьогодні почали роботу над сходами. Ось уже така опалубка зроблена. Це коридор, це вхід в спальню, в санвузол, це поворот вітальня, кухня. І ось такі сходи пішли наверх, на другий поверх. Це хлопці за сьогодні зробили таку роботу. Арматура, плівка, це дерево, яке ми вже використовували на опалубку, повторно використовуємо його. Ось така туди заходить арматура в стіну, тут в підлогу. І завтра заллють бетоном вже сходи. Сходи насправді мали би вже бути готові давненько, тому що ми домовлялися із майстром, який нам все обіцяв і обіцяв, що він їх почне робити. Спершу через 2 тижні, потім до кінця вересня, що вони будуть готові. І, власне, вересень закінчився, почався жовтень. Знову він нам обіцяє, що через пару тижнів. Але ми вже вирішили не чекати. Це у відповідь тим коментаторам, які пишуть, що у війну будуються лише дурні. Ви просто не знаєте, скільки людей будується і наскільки зайняті майстри, і як їх зараз бракує. Тому ми знайшли інших майстрів, які нам уже буквально через декілька днів приїхали, зробили заміри. І сьогодні ось почали працювати. Ми купили їм матеріали, їздили на металобазу, купували арматуру, все необхідне. І от такий ось результат. Сходи засохли, цемент схопився вже, опалубку ще не знімали, але вже можна по ним пройтись. Зараз пройдусь, покажу. Тут перша сходинка висока, здавалось би, але це тому, що тут ще немає чистової підлоги, стяжки чистової, утеплення, ну і тому подібне. Ось так от. Ось такі повороти тут. Так, тут обережно ще дошка. Тут поки що ще арматура отак стоїть. Ось так, такий вид зверху. І так, зсередини виглядає дах. Поки що сьогодні мають привезти вже матеріали для наступного етапу, для покриття металом. Також за цей час ми вже почали працювати з майстром по каміну. Він вже зробив гільзування димоходу. Там, бачите, зараз покажу ближче. Ось наш димохід. Тут буде в вітальні знаходитись камін.
І ось така труба була вставлена. І з іншого боку, в коридорі, також буде місце для чистки цього димоходу. На всякий випадок для обслуговування. Ззовні це виглядає ось так. Так, привезли матеріали. Решта матеріалів по даху. Це два вікна мансардних. Тут ось метал і всяка всячина, водостічна система. Так, от і прогрес, вже почали класти фальцпокриття. Бачите, вже зробили ринви для снігу. Ці перегородки, які не даватимуть брилами цілими падати снігу, димохід вже зробили. Так, ось вид збоку. Вже роблять іншу сторону даху. Ось такий вид, непогано. Так, матеріал фальц-клік, товщина 0,45 см, якщо когось цікавить, Словаччина. Приблизно 2 тижні чекали на цей матеріал. Це вікна. Одне мансардне вікно і інше. Вони утеплені, ми брали утеплені вікна. Розмір, мабуть, стандартний. Я так розумію, що воно дерев'яне. Ось така ситуація. Тут довелося підрізати балки дерев'яні, тому що воно не влазило трохи. Так виглядає фальц, клік-фальц зблизька. Залишилось трохи матеріалу, але ми плануємо на майбутнє ще робити господарський будиночок садовий, то може знадобиться. Робота над перекриттям в процесі. Ось така різниця, такий перепад висот між плитою і дерев'яним перекриттям. Так, тут у нас вата, балки, плівка ОСБ, здається, так називається плита ця. Ось так, докупили лист, щоб доробити. Зараз будуть доробляти. Ось так воно виглядає знизу, з першого поверху. Тут також забили дошками, там запінили.
Тут треба буде натяжну стелю робити, тому що знов-таки різниця, великий перепад висот. Отже, перестінки доробили вчора в кімнату. Ось так ось виглядають сходи без опалубки. Тут ще трішки треба зняти внизу. Ось такі сходи. Це вхід в санвузол. Зараз подивимося з цього боку. Вчора доклав майстер газоблок. А тут ось залишається ще такий отвір. Це треба ще також закривати. Дуже сильно сподівалася, що ми встигнемо вкрити будинок до початку дощів, щоб його не заливало, щоб не розмокало все всередині, не набирало вологи, але не вийшло. По-перше, будівельники, які зводили нам стіни, затягнули. Ну, це таке нормальне явище, тому що терміни, які вони дають, і терміни, які в результаті виходять, дуже часто не сходяться. Дуже вплинув на терміни той факт, що до даховиків декілька разів приїжджало ТЦК. І вони змушені були відкладати роботу, почали дощі. Звісно, що по дощам ніхто не буде лазити по даху, тому що це небезпечно. Потім, коли зроблена була вже кроква, вся дерев'яна конструкція, замовили матеріал, чекали 2 тижні, поки цей матеріал прийде, тому що він із Словаччини. І ось нарешті доробили нам дах. Також по проекту ось ця вся стіна, ця вся частина мала би бути також вкрита фальцкліком. Тобто металопокриття мало сходити плавно із даху на стіну. Це такий проект, такий стиль, будинок в стилі барнхаус, це будинки в скандинавському стилі, це для них є нормальним, природнім. І ми спершу думали так робити, але виявилося, що це все бешені гроші, тому, вірогідно, ми не будемо більше спускати, не плануємо спускати на цю сторону метал. Також газоблок має висохнути, тому ми поки що не збираємось зовні ніяк його обробляти, нічим його вкривати, утепляти. Це все роботи на наступний рік. Ну і одна з причин, чому ми також не будемо вкривати цю сторону металом. Ось тут у нас є дві такі опори, дві колони. Вони для майбутнього навісу над входом в будинок. Така буде вузенька тераска, яка переходитиме в основну терасу. Це буде також крито фальцкліком, і із даху також буде спускатись частина фальцкліку ось сюди.
Цього ми також не робили, поки що це все роботи на майбутній рік. Роботи ще багато. Ось ця частина даху, вона буде утеплюватися, буде там набиватися ще вагонка, щось типу такого, як фінішне покриття. Тобто це ще багато попереду роботи. Робота майстрів по металу коштувала 650 гривень за квадратний метр, що дуже недешево, але нам і з такими розцінками було важко знайти працівників. На сьогодні все. Наступне відео буде про вікна. Як бачите, нам вже на першому поверсі встановили вікна. Тому дивіться, слідкуйте, якщо вам цікаво. На цьому все. Дякую всім за увагу. Слава Україні!